Вітаємо всіх! двадцять четверте серпня, Парк Слави. Жовтоводці відзначають двадцять п'яту річницю незалежності України. З цієї нагоди в місті підготували багато культурних заходів. Детальніше про святкування дивіться далі. Вже двадцять п'ять років минуло з дня народження нашої поки що молодої, але незалежної гордої держави. Тож кожне місто України святкувало цю визначну дату з розмахом. Не відставали й Жовті Води. Святковий вечір був насичений подіями.
Наше місто готувалося до відзначення даної дати довго. Ще навесні ми почали підготовчі заходи розробляти. І сьогоднішнє свято відкрилося такою гарною хордою параду вишиванок, в якому взяли, в якій взяли участь пересічні громадяни, жовтоводці, виявили свою громадську позицію.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна.
Тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Далі свято продовжилося яскравим флешмобом, підготованим відділом освіти. Учні міста створили хореографічну композицію «Я люблю Україну».
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Та тобі слава, Україна світа.
Я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Далі жовтоводці зібрались біля пам'ятника героям визвольної війни на урочисте віче, яке розпочалося традиційно з покладання квітів. На жовтоводців чекали виступи творчих колективів, привітання від міських керівників. Кращі працівники жовтоводських підприємств були нагороджені грамотами. Відзначали і воїнів, які загинули за нашу незалежність, і тих учасників АТО, які зараз мобілізовані в лави українського війська. Згадали і чорнобильців. Їх нагородили пам'ятними знаками з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності. Нагороди отримали і активісти ветеранського руху.
двадцять п'ять років українській державі, але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Сьогодні на сході України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада оголосила незалежність нашої держави. Хто не пам'ятає, в цей же рік було проведено референдум, в якому прийняло участь вісімдесят чотири відсотки мешканців території, яка називається зараз Україна. дев'яносто відсотків з них більше підтримало незалежність нашої держави. Я також приймав участь особисто в цьому референдумі, і на цей час я не жалкую про те рішення, яке я прийняв. Я підтримав незалежність нашої держави. Державність України має тисячолітню історію. Ще мешканці Київської Русі бажали жити вільно і не залежати від будь-кого. Пам'ятаєте, в нас була визвольна війна тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років.
Мешканці території України в ті часи також бажали жити вільно і ні від кого не залежати. Сьогодні ми пишаємось і вшановуємо пам'ять героїв, які загинули за незалежність нашої держави. Сьогодні ми поздоровляємо і пишаємось нашими воїнами, які виборюють незалежність, продовжують виборювати незалежність нашої держави і захищати її кордони. Пам'ятайте, якщо ми будемо разом, ми досягнемо любої мети. Будь-яку мету, якщо ми поставимо, ми можемо досягти, а тільки треба бути разом. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Земле моя, земле, всемогутня нене, не вбивай ти, земле, пагіння зелене, дай снаги напиться з голубої чари, хай росте пшениця колосом під хмари.
Сьогодні, на жаль, наші земляки знаходяться в батальйонах антитерористичної операції на сході України. Вони проводять військові дії для спокою та утвердження миру в нашій державі. Так, ми всі, і рідні, і громада, переживаємо за них та надаємо по мірі можливості свою підтримку. Від імені Жовтоводського міського військового комісаріату ще раз хочу привітати всіх вас із двадцять п'ятою річницею незалежності України. Щиро зичу вам, шановна громада, у ці святкові дні стабільності та процвітання, міцного здоров'я, достатку і злагоди у ваших оселях, мудрості і натхнення у справах. Нехай мир та спокій запанують у кожній українській родині, а достойне майбутнє окриляє, окриляє всіх наших на нові звершення. Щасливої вам долі у рідному місті. Зі святом вас, дорогі жовтоводці, з Днем Незалежності!
Від імені начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, нагрудний знак учасника АТО ниже зазначеним звільненим військовослужбовцям, які залучалися і брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, отримали статус учасника бойових дій і перебувають на військовому обліку в Жовтоводському міському військовому комісаріаті. Солдат Леміш Володимир Володимирович, молодший сержант Бречко Віталій Вікторович.
Солдат Тихонов Максим Константинович. Сержант Мовчан Дмитро Григорович. Солдат Зарубін Сергій Анатолійович. Рядом, рядом. Сержант Прокопець Сергій Миколайович. Молодший сержант Гетьманський Євген Михайлович.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
У сьогоднішніх наших атошників завжди був приклад, з кого брати взірець в мужність, в боротьбу, тому що двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року для нашої держави, на жаль, почалася ще одна неоголошена війна, війна з мирним атомом. І сьогодні дуже хочеться сказати ще раз також дякуємо всім тим, хто з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року боровся за те, щоб жили всі ми, хто віддав і своє життя, і своє здоров'я. І щира вам всім дяка і низький уклін.
Я хочу від усієї душі побажати нам всім, щоб швидше наступив мир і злагода, щоб ми жили з вами під мирним щасливим небом. Я хочу, щоб кожна жовтоводська сім'я мала міцне здоров'я, добробут і злагоду, щоб щаслива доля супроводжувала їх по всьому житті.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, все це моє рідне, все моє єдине. Молода країно, ми завжди з тобою, наша рідна земля, ми за тебе горою.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
А далі на жовтоводців чекав вечір відпочинку. Працював святковий фонтан, на паркових алеях розташувалась виставка декоративно-прикладного мистецтва. Молодь розважала святкова агенція Альони Вінник. На майданчику біля фонтану відбувався танцювальний батл. Святковий вечір завершився молодіжною дискотекою, підготованою молодіжною радою міста та обласним депутатом Дмитром Чорним. І на завершення нашого сюжету привітання для всіх жовтоводців від міського голови Володимира Абрамова.
Вітаю всіх жовтоводців з святом. Для мене незалежність – це не просто слова. Я народився в країні, яка називалася С Р С Р, а почав жити в країні, яка називається Україна. Я вже сьогодні казав, що я приймав участь у референдумі, який був в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І ми тоді проголосували всі за Україну, за те, щоб жити в незалежній державі. Взагалі це не просто слова. Незалежність держави – це не тільки незалежність від когось, від чогось. Ми всі бажаємо жити незалежними. Якщо хтось цього не бажає, ну я бажаю, що він просто раб. Ніхто не хоче бути рабом, всі хочуть бути вільними. І ми теж, ми українці.
Що ж, ми приєднуємось до усіх поздоровлень. Вітаємо жовтоводців з Днем Незалежності. Зичимо миру та злагоди.